І, до речі, можливо, і Володимир Зеленський і поїхав би до свого діда на могилу в Кривому Розі, аби туди не гатили балістикою по цивільних об'єктах, як це було декілька тижнів тому і призвело до десятків жертв і десятків поранених. І інший момент, чи має право Росія взагалі ставити такі питання? Ні, не має, тому що вона зараз сама веде себе так, як ведуть нацисти, вбиваючи цивільних, нищачи іншу країну, її незалежність, її свободу. І крім того, російська пропаганда у своїх маніпуляціях по навішуванню ярликів на нас з вами, що ми тут з вами нацисти, а Зеленський головний нацист, перейшла вже просто всі межі. Давайте згадаємо, наприклад, як той же Лавров знущався з єврейських коренів нашого президента, казав, що ну і що, що він єврей? Це не означає, що він не сприяє нацизму. Мовляв, там у Гітлера теж були якісь єврейські корені, але він був головним катом і головним вбивцею, який спонукав мільйони людей до вбивства інших людей і фактично був винним у смертях десятків мільйонів людей. І Лавров у своїх заявах був не поодинокий. Той самий бункер-диктатор Путін, який за словом в карман про український нацизм не лізе, згадав якось теж Володимира Зеленського і його національні корені про те, що як же так може бути людина з єврейським корінням поважати нацизм? Як же так європейські лідери допустили те, що людина з єврейським корінням очолює країну, яка, в принципі, героїзує нацизм? Звичайно, що ніякий нацизм у нас не героїзується. Звичайно, що вся ця героїка є тільки у схибленому мозку Путіна і його посіпак. Звичайно, що Зеленський вшанує пам'ять і свого діда, можливо, в інший спосіб, не просто не ходячи на могилу, і вшанує взагалі пам'ять всіх людей, які загинули у Другій світовій війні, борючись з цим нацизмом.